Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про сонячні батареї?
Що є дорогі, е, є дешеві, але вони все одно будуть дорогими.
Так.
І вони можуть по зеленому тарифу приносити прибуток.
А, так. О. Добре, круто. А я так поняв, що ви чули про зелений тариф.
Так.
А що чули?
Чули те, що можна займатися, поставити станцію собі, там є обмеження, правда, на території, скільки можна встановити сонячних панелей.
Мгм. тридцять кіловат.
Да, і можна продавати, раніше було вигідно, а зараз, по-моєму, вже не так вигідно по зеленому тарифу.
Е, ну, да, дійсно, ви біля п'яти років.
Окупаємось щось в районі п'яти років. Да.
Ви, ви, ви шарите.
Ну, трошки.
Добре. Як ви думаєте, скільки може коштувати одна сонячна батарея?
Я знаю, що комплект в районі сім тисяч доларів коштує.
Так, так.
Середній.
Да. Ви прям все знаєте. <laughs> Хорошо, а одна батарея?
Одна батарея. Ви маєте на увазі панельку скільки?
Якщо взяти одну панель? Да, одну, одну панель сонячну.
Звичайно, саме.
Ну, в середньому, отак от.
Ну, якщо порахувати, там інвертор. Ну, я думаю, в районі щось е, двісті-триста доларів.
А, насправді одна батарея сьогодні коштує приблизно сімдесят п'ять вісімдесят доларів.
Ага.
Так, десь біля трьох тисяч гривень. Ну, а раніше, насправді, три роки тому вони коштували, як ви кажете, там чотири роки, вони були дорожчі.
Значить, в мене застаріла трошки інформація.
Да. Ну, тим не менш, хорошо. А і останнє питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо піде сильний град, поб'є він батареї чи ні?
Я думаю, що сучасні батареї не поб'є.
Так, дійсно, не поб'є. Е, град розміром до курячого яйця нічого їм не зробить. Та скажіть, будь ласка, чому е, не всі встановлюють сонячні батареї, хоча це здається дуже вигідним?
Е, Не всі встановлюють, тому що, по-перше, потрібно вкласти сім тисяч доларів. Е, Це дуже досить, ну, немаленька сума. Е, Окупаємість п'ять років людям також це не зовсім, ну, вигідно багатьом.
Угу.
Е, Плюс це треба робити на уча... має бути ділянка своя, тобто будинок має бути, і щоб забезпечити його, наприклад, автономним живленням чи ще.
Так, так, тут. Угу, угу.
Е, Також можуть виникнути додаткові витрати на електрообладнання. Е, Також зараз, якщо ви говорите саме от, е, з точки зору зеленого тарифу, з- він зараз не такий стабільний, тому що в Україні зараз війна і е, важко через це.
Угу. Ну,